Одна з ракет влучила в, знову ж таки, один з об'єктів комунальної інфраструктури Хмельницької територіальної громади. Це вже чергове влучання, починаючи з 10 жовтня. Пошкодження, на жаль, об'єкту завдані дуже-дуже суттєві. Я принагідно дуже дякую нашим ДСНСникам, які моментально, оперативно, швидко ліквідували пожежу, не дали їй можливості поширюватись на інші об'єкти. Стосовно збитків. Дякувати Богу, постраждалих поранених попередньо немає. Збитки, завдані суттєві, є руйнування на одному з об'єктів освітньому. Це освітній об'єкт, який в на західному мікрорайоні, Там повилітали вікна. Є пошкодження вікон в багатоповерхових житлових будинках. На прилеглих вулицях мова йде про десятки вікон, які повилітали або скло, або разом з рамами. Двері є пошкодження даху, є суттєві пошкодження так само будинків, вікон в приватному секторі, які поруч з об'єктом знаходиться. Теж мова йде про десятки вікон, які постраждали. Звичайно, що прильот відразу ж призвів до певних обмежень. По електропостачанню критичної інфраструктури, ну але ми в межах там 20 хвилин перезаживили наші каналізаційно-насосні станції і каналізаційне господарство у нас працювало і працює. Перезаживили на генератори, які в нас власне придбані. Те саме стосується котелень. Частина з них залишилась без електропостачання, але в межах півгодини ми їх перезаживили на когенерацію і на генератори станом на сьогоднішню хвилину. В нас понад 90% споживачів з водою. Є тільки частина споживачів, які не мають водопостачання. Ну і майже всі споживачі забезпечені теплом, теж є індивідуальні випадки, де є проблеми з теплопостачанням, але ці проблеми будуть усунуті. Десь приблизно 50% споживачів різних юридичних фізичних побутових без електропостачання. Після завершення повітряної тривоги енергетики відразу ж е, приступили до ліквідації всіх цих пошкоджень. І попередньо, що ми можемо сказати, що до вечора е, буде можливість заживити усіх споживачів, але однозначно будуть застосовуватися графіки відключень. Це будуть графіки аварійних відключень, це будуть графіки погодинних відключень. Вони однозначно будуть більшими, ніж е, то планувалося й анонсувалося. Вчора вечорі на сьогоднішній день, якими вони будуть наразі рано говорити, тому що по суті нова повітряна тривога не дає повністю бачити картину стосовно часу ліквідації тих пошкоджень, які завдала терористична атака Російської Недофедерації.